В Ужгороді активні парки знову стали активними. Соціальний проєкт Президента України і Міністерства молоді та спорту України під назвою «Активні парки – локації здорової України» цьогоріч діятиме щовихідних ціле літо. Мета – залучати дітей та батьків до рухової активності. Із метою якомога більшого охоплення людей фізкультурно-оздоровчими заняттями захід під назвою «Активні парки – шлях до перемоги» проводять у центрі міста за сприяння Ужгородської міської ради та обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
У нас тут є 10 локацій і 10 волонтерів, які служать тут на кожній локації, які виконують свою роботу, які професійно тренують дітей, дають їм почувствувати цей спорт. Локації в нас є такі, як бадмінтон, регбі 5, доджбол, панафутбол, воркаут-зона. Є у нас диск-гольф, є фріксбі, флорбол. І я думаю, що корнхол і корнбол теж це такі дві класні гри.
До занять могли залучитися люди будь-якого віку, навіть наймолодші.
Петрику, скільки тобі років?
3.
А з ким сюди прийшов? З татом, з мамою, з ким?
З татом.
І подобається тобі грати?
Так.
А чим тобі подобається?
Кидати.
Відвідувачі обирали різноманітні локації та охоче ділилися враженнями.
Яка з локацій тобі тут найбільше сподобалася і чому?
Ось десь тут дуже класно.
А чим тобі тут подобається?
Тому що тут можна робити класні трюки і робити себе лучше.
Нам дуже подобається. Ми вже другий рік ходимо кожні вихідні сюди потренуватися. Дитина дуже радіє від цього. Йому подобається вдосконалювати свої навички на тренажерах, грати з дітьми, бути в центрі, насолоджуватися цим містом.
За підрахунками організаторів, лише впродовж одного дня вдалося охопити до 500 осіб. У подальшому захід продовжать у різноманітних формах, зокрема й у вигляді фестивалів.